Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні також будемо говорити, в яких випадках до вашого стажу при призначенні пенсії буде зарахований період догляду за людиною з інвалідністю першої групи. Хочу нагадати, що дане питання у нас регулюється законом України про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування і передбачено зарахування за певних умов до страхового стажу період догляду, зокрема і за людиною з інвалідністю першої групи. Тож давайте розглянемо. Період догляду зараховується до страхового стажу, якщо ви здійснювали догляд і відповідали наступним умовам, які передбачені чинним законодавством України. А саме, ви були працездатним, тобто ви не досягли пенсійного віку та не були людиною з інвалідністю, не працювали в цей період, і обов'язковою умовою є те, що ви отримували в органах соціального захисту населення допомогу, надбавку або компенсацію за те, що ви здійснюєте догляд відповідно до чинного законодавства України. При дотриманні зазначених вимог період догляду, який мав місце після першого січня дві тисячі четвертого року, враховується до страхового стажу вашого, оскільки згідно зі статтею одинадцятою Закону України про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування, у цей період ви є застрахованою особою, а страхувальником виступає в цьому випадку орган соціального захисту населення, який вам відповідно виплачував надбавку, компенсацію або допомогу. Знову ж таки, якщо звертаємось до Закону України про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування, а саме статті чотирнадцятої.